Дорогий Небесний Отець, ми молимо сьогодні про керівництво в цьому зібранні, про напрямок Твій. Просимо Тебе, Господь, щоб Слово Твоє для нас було зрозумілим, щоб ім'я Твоє було возвеличне в цьому зібранні, Господь, і Дух Святий працював з нашими серцями. Дякуємо Тобі, Господи, що чуєш нас, будь возвеличений і прославлений. Амінь. Амінь. Якщо у вас є Біблії, то я вас попрошу відкрити разом зі мною 27-й псалом. 27-й псалом. Я знаю, що цей псалом відомий своїм першим віршем, тому що ми часто його сповідуємо, коли нам потрібна фізична крепість, сила. Тут написано у першому вірші наступне. «Господь моє світло і спасіння моє», каже Давид. Кого буду боятися? Господь то твердиня мого життя. Кого буду лякатися? Тобто він дає зрозуміти, що Господь наша крепість, Господь наша сила, наша твердиня. У російському перекладі говориться «Господь крепость жизни моей, кого буду страшитися?» Тобто крепость жизни. Якщо вам потрібна крепість, то цей перший вірш, ця обітниця у 27-му псалмі, вона буде для вас актуальна, слава Богу. Але я хочу вашу увагу звернути сьогодні на зовсім інший вірш, а саме четвертий. Давайте вже прочитаємо контекст весь і дійдемо до четвертого віршу. Коли будуть зближатись до мене злочинці, це вже другий вірш читаю, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розташується табір, то серце моє не злякається, коли проти мене повстане війна. Я надіятись буду на те, на поміч його. І тепер четвертий вірш, основоположний у сьогоднішній проповіді. Одного я прошу від Господа, бути жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Тема сьогоднішньої проповіді – Божа краса. Цей вірш в іншому перекладі звучить трошечки по-іншому, і я хотів би зачитати другу частину цього вірша з іншого перекладу, навіть з російського, але скажу своїми словами. Одного я прошу Господа, щоб перебувати в домі Господньому по всі дні життя мого, і далі говорить, щоб я міг любуватися красою мого Господа і перебувати в храмі, або красотою мого Бога. Є така пісня. Одного я просил у Господа, пребывать мне в доме Его всегда, созерцать красоту и величие Его. Тобто дивитися на Його красу і величність. І знаєте, от ми часто, можливо, не думаємо про те, що наш Бог настільки, настільки дивовижний, настільки привабливий, що в нього неможливо не влюбитися, якщо ти починаєш про нього думати. Почну з такої думки.
Щоб когось полюбити, потрібно щось хороше побачити у об'єкті нашої уваги там, або нашої любові. Перше, потрібно знати про об'єкт любові. Да? Потрібно не просто знати, потрібно бачити цей об'єкт, да, любові. І також не просто бачити, а знати, бо любов, вона розвивається, коли ми бачимо щось привабливе, щось хороше. Знаєте, когось вабить зовнішність. Люди бачать красиву людину зовнішню, і вони закохуються в неї. Да? От, коли ти відразу себе, розташовуєш своє серце до такої людини. І ближче поспілкувавшись, зовнішність може відштовхнути, бо вона не є ключовим фактором, да, в тому, щоб любити. От. Є ще внутрішні якості людини, які розполагають. Да? Люди деколи, не дивлячись на те, що зовні людина не вабить до себе, вона, знаєте, внутрішньою красою бере, да, як кажуть, да? Вона завойовує серце. От. І, знаєте, у нас є одна заповідь. Давайте прочитаємо цю заповідь і повернемось до цієї думки, яку я вже тільки що розпочав, про те, що ми закохуємося тоді, коли починаємо ближче дізнаватися про об'єкт нашої уваги або нашого кохання. Відкриваємо з вами Марка. І не забудьте, що ми говоримо про Божу красу, красоту Його як нашого Творця, як Бога неба і землі. Марка, 12 розділ. Читаємо з 29 віршу. Це стародавня заповідь, яка залишається для нас і тепер, в нинішній час, в новому заповіті, актуальною і доречною. Я з 28-го прочитаю. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре Ісус відповів, їм приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів, перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. На цьому хочу зупинитися і розглянути більш детальніше 29 і 30 вірш. Ісус дає зрозуміти, що є основоположна заповідь, і вона полягає в чому? В тому, щоб возлюбити Господа всім своїм єством, всім розумом, цілою сили своєю, повністю закохатися в Бога. А ми з вами говорили, що неможливо закохатися або полюбити когось, якщо ми, перше, не знаємо про нього, друге, не бачимо його, третє, не маємо з ним спілкування, правда? Тому що, знаєте, деякі люди закохуються Сугубо через слухи. Ну, от чули, що є така гарна людина, і всі, я би хотів побачити цю людину, вже відразу собі в розумі своєму починають якісь плани строїти. Деякі побачили, о, яка гарна людина, і вже закохуються в цю людину, о, ух, яка вона гарна, і хочуть зустрітися, побачити ще більше, розвивати своє почуття. Деякі йдуть далі, і вони йдуть, переступають і йдуть ближче знайомитись, говорити, спілкуватися. І це правильні, в принципі, кроки для того, щоб закохатися, правда? І в нас з вами є заповідь возлюбити Господа всім серцем своїм. Тобто у нас є шлях від Бога, що саме найголовніше в житті. Це найголовніша заповідь. Полюбити Бога. Питання. За що ми любимо Бога? Тяжко просто закохатися або повністю всеціло влюбитися, якщо ти просто чуєш про когось. Ти можеш просто багато собі нафантазувати про цю людину, неправдивого такого, що немає зовсім. Друге. Просто побачити у дії теж, воно не, якби воно відіграє якби не останню роль, да? От візуальне привабливе обличчя чиєсь або просто приваблива зовнішність. Вона відіграє важливу роль, але не ключову. Скільки от таких гарних дівчат, хлопців, вони насправді були егоїстами і користувалися своїм зовнішнім виглядом ради того, щоб маніпулювати іншим. От. І це якби закономірно і зрозуміло всім нам. От. Нам потрібно не просто чути, не просто бачити, але також і мати близькі відносини, спілкування. Спілкування, в якому ми можемо і зрозуміти наміри серця людини, мотиви, внутрішність людини відчути, як кажуть, відчути серце. І скажу вам більше, це не просто разове якесь спілкування. Ви можете зустріти якогось свого хорошого товариша, якого ви не бачили років 20, і добре з ним поспілкуватися, сказати, о, як ми гарно провели час, як поспілкувалися. Але якщо ви запитаєте його дружину або його співробітників, то вони можуть сказати, ох, Боже, яка це ужасна людина, я його кожен день знаю, я знаю, який він вредний. Але раз побачився з людиною раз на 20 років, ви можете дуже гарно провести час. Чому? Тому що він буде ввічливий, тобто він вас не бачив, він покаже себе з гарного боку. Тому разове спілкування, воно теж якби не є основою для того, щоб закохатися. Да? Людина може зразу спілкування сказати, все, я вже люблю. Це знаєте, коли 18 років хлопець або дівчина приходить і каже, все, я виходжу заміж, чому? Ми з ним так гарно поговорили, ми закохалися одне одного. А скільки ви зустрічаєтеся? О, вже тиждень. Знаєте, і людина думає, що от за тиждень вона може знати. Вона за тиждень не може знати справжню сутність людини і закохатися у неї по-справді. І це закономірно, в принципі. Да? Але у нас є заповідь від Бога любити Бога, тобто віруючи. І тепер питання таке виникає досить логічне. В чому полягає Господня краса?
Як ми можемо закохатися? Як нам далі рухатись, щоб ми з вами могли дійсно виконувати цю заповідь, возлюбити Його і любити все більше, більше, більше. Є така пісня «Влюбляюся, все більше влюбляюсь в Тебе, Ісус». Тобто, коли ми все більше і більше закохуємося. Я вам хочу сказати, що це виконання цієї заповіді досить просте для кожного з нас. Чому? Тому що, в першу чергу, якщо ми дійсно стали на шлях слідування за Богом, народилися згори і є частиною Божої сім'ї, ми вже маємо любов, знаєте, яка є у родині між батьками і дітьми. Тобто це звичайна така, знаєте, є таке природня, оце слово правильне, природня тяга дитини Божої до Бога. Вона хоче ще більше пізнавати свого Отця і ще більше закохується, коли вона його пізнає, коли вона дізнається. Так от, щоб ще більше любити Бога, потрібно ще більше переживати Його любов до себе, тобто відчувати Його відношення до тебе. А Його любов проявляється до нас щоденно. Їжа на столах, одяг, який ми одягнені, просто навіть дощ і сонце, ранок і вечір, да? Схід сонця і захід сонця. Всі ці красоти, які ми наблюдаємо, да? Тепло і холод. Ну, все, що є навкруги нас, гори, моря, воно показує доброту Бога до кожного з нас. Тінь під деревом, да? Свіже повітря на якомусь такому гаю, якомусь вишневому, чи співання пташок, да, за вікном. Я вам скажу, знаєте, ми можемо побачити у якійсь красі, яка оточує нас, любов Бога до нас. Тому що наш Бог творець, і Він все це зробив з любов'ю до нас, нам в користування, для нашого блага. Нам потрібно пережити Його любов і зрозуміти, що це прояв Його любові до нас. Якщо людина приходить до відкриття або до розуміння, що Божа любов, вона має єдиний об'єкт свого проявлення – це людина. Навіть те, що Господь за пташок турбується, те, що Господь турбується за все, що навкруги нас, це також ради нас. Тому що Господь це все створив для того, щоб людина мала різноманіття і жила в достатку, в благословінні, насолоджувалася також спілкування з ним. Тобто це все, що навкруг нас, це побічна робота Отця для нашого блага. І коли людина приходить, до відкриття, що наш Бог настільки нас любить, що Він все це творив для нас, вона ще більше закохується. І коли, скажу більше, коли ми це вже почнемо бачити, ми любимо Бога, да? Ми бачимо Його привабливість, красу. Але коли ми починаємо пізнавати глибше Бога, починаємо Його бачити в Його слові, Його мудрість, Його любов, Його терпеливість по відношенню до нас, Його милість велику, коли ми согрішаємо, Він нас прощає заново. І ми маємо ці щоденні з ним відносини, да? Навіть якщо людина зробила явне зло, потім кається, приходить до Бога і каже: Господи, я согрішив.
Знаєте, Господь приймає тебе. Він тобі дає місце Писання, що я прощаю тебе, я люблю тебе, моя милість відновлюється до тебе. І я веду себе так, якби цього гріха й немає. І ти це розумієш, що сам Бог тобі так говорить, у тебе ще більше приходить усвідомлення того, що ти закоханий в Бога з кожним днем все більше і більше через Його ці чесноти, через Його сторони або грані Його особистості, Його характеру. Знаєте, скажу вам наступне, чому люди, от просте таке питання, да, для новонавернених навіть, або для тих, хто тільки прийшов до Бога, коли люди тільки увірили в Бога, у них стільки ентузіазму і бажання догодити Йому. Чому? Тому що вони зрозуміли, що Бог їх насправді так любить, що Він турбувався про них навіть тоді, коли вони були грішними. Ми були грішними. Стільки беріг, стільки милував. І деякі вбивці, які жили, як, знаєте, послідні люди на землі, да? Яких тільки, ну, деякі кажуть, як таких тільки світ може носити. Да? І вони усвідомили, що Бог все одно їх любить і прощає, знаєте, і вони у слізах каялися, і вони розуміли, наскільки Бог добрий і любящий. І в той момент, знаєте, оця любов, вона зароджується по-справжньому у серці кожної людини, яка переживає оцю надприродню милість Божу, от, ну, доброту до себе у такий період життя. І про це говорить Писання, 1 Івана, 4 розділ. Я хочу 10 і 19 вірш прочитати. В 10 вірші написано: «Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас». В першу чергу Бог нас полюбив і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Не в тому любов, що ми з вами шукали самі Бога. Да? Хоча ми з вами і шукаємо Бога, у нас є, ну як сказати, всередині, навіть коли будучи невіруюча людина, вона може шукати Бога, бо Бог так створив кожну людину, що вона має потребу відносно з них. І люди шукають щось таке, що повинно заповнити ту пустоту внутрішню, яку Бог залишив для себе. Пошук Бога є закладений у кожній людині. Але, в принципі, якщо так взяти на глобальному рівні, Бог полюбив нас першим. Тому що Він проявляв свою любов ще навіть тоді, коли ми не думали про цю любов, не знали про цю любов до себе. Коли ми ще жили в заблудженні і близько не мали таких думок. От. І так Іван говорить, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив і перший зробив кроки. Він ще полюбив нас до створіння світу. Він ще до створіння світу послав Ісуса Христа уже як план для того, щоб визволити нас з гріха, коли ми потрапимо, якщо ми потрапимо в таку проблему. Фактично, ми вже знаємо з вами, що це відбулося, і Господь виконав цей свій план і послав Ісуса Христа врятувати людство. І тепер хочу прочитати 19-й вірш також. Ми любимо Його, каже апостол Іван, бо Він перший нас полюбив. Ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Для нас от любов відкривається тоді, коли ми бачимо, як Він нас любив ще до того, як ми Його любили. От. І це дуже важливий фактор у тому, щоб правильно розвивати своє життя. Так от, повертаємося до думки, в чому полягає Божа красота? Чим ми можемо любуватися разом з Давидом, як він писав у 27-му псалмі. Він писав, що хотів би я перебувати в домі Господню, дивитися на красу Його і перебувати в домі Його. В чому полягає Божа краса? Ну, перше, відношення до нас, як ми зрозуміли, да? Ми бачимо Його красоту у тому, що Він прощає, що Він годує нас, Він одягає нас, що Він піклується про нас. У своїй мудрості має вихід з кожної ситуації для нас. І що Він милостивий, слава Богу. І що Він має непритворну любов до нас. Безумовно. Ніяких умов не виставляючи, Бог любить нас. І це справді показує внутрішню красу Бога. Я думаю, що зовнішнє ніщо не зрівняється, ніхто не може навіть зрівнятися з красотою Божою. Наскільки Він привабливий, гарний, ну, в якому плані? Я думаю, що небесну красу ми зможемо тільки у повній мірі бачити лише на небесах. Зараз ми бачимо Бога у поступках, у Його проявленні, Його керівництві, у якихось, знаєте, от зовнішніх факторах. Але я вам хочу сказати, що ми також і через відкриття, яке ми отримуємо з Слова Божого, через те, що ми отримуємо керівництво від Духа Святого, ми також і бачимо ті якості, які сприяють нашій любові до Бога. І це також можна назвати, що красота Господня. Що лише вартує 1 Коринтян 13 розділ, 4 вірш. Описання того, який є Бог. От якщо ми задумуємося про це всерйоз, коли ми реально починаємо роздумувати про те, що Бог насправді такий, то ми починаємо насправді бачити Його велич і красу. Ми наближаємось до Нього через це ще більше і більше. Тому що такі грані єства або така сутність людини, або будь-кого, якщо ми говоримо про Бога всемогутнього, вона просто покоряє. Тому що Бог досконалий у всьому, люди там не досконалі. У 1 Коринтян описується з 4-го віршу, який є Бог. Бог довго терпить, Бог милосердствує, Господь не заздрить, Господь не величається, Господь не надимається, не поводиться Господь нечемно, не шукає тільки свого наш Бог, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди Господь, тішиться правдою Господь, все зносить, все вірить, сподівається все, усе терпить. Знаєте, і ніколи любов не, або ніколи Господь не терпить поразки. Наш Бог є любов. Я свідомо замість слова любов говорив слово Бог. Ось такий наш Бог. Саме цей факт допомагає нам з вами просто всеціло закохатися повністю, всім своїм серцем, як в заповіді сказано, всією своєю душою, всім своїм розумінням. Любити Бога, тому що ми розуміємо, який Він є. І скажу далі. Дивлячись і переживаючи Божу славу, Його присутність, ми змінюємося у Божий образ. Тобто ми стаємо подібними до Нього. Про це говориться у Римлянам 8:29, що ми призначені для того, щоб змінюватися в образ Ісуса Христа. І у Коринфянам 3:18 безпосередньо сказано про те, що якщо ми дивимося на славу Господню, то ми преображаємося у той же образ, від слави у славу. Так от, коли ми дивимося на Господа і перебуваємо в Його присутності, ми ще більше закохуємося у Бога, ми ще більше бачимо Його сутність, ми ще більше переживаємо Його сутність в своєму житті, і це допомагає нам полюбити Його, побачити грані Його краси. У цьому ж 27-му псалмі, 4-му вірші є в другій частині цікава така фраза. Я би хотів на неї звернути вашу увагу і трошечки пороздумуємо про це. Одного я прошу від Господа, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати. Перебувати у храмі святому Господньому. Що мав Давид на увазі? Знаєте, що храм Божий зараз ми з вами, да? Але у Старому Заповіті в храмі за завісою, за святою святих перебував Господь. Шекіна, слава Божа, присутність Господня. Господь в своїй славі перебував в храмі. І людина, яка ближче була до слави Божої, ближче до храму, ближче до служіння Богу, В основному це левити було в Старому Заповіті, це служителі Божі, пророки, це ті люди, які мали тісні відносини з Богом. Вони пізнавали Бога набагато більше, ніж просто народ, який не мав відношення до храму. Тут Давид говорить, я хочу бути, просто дивитися на красу Господню і хочу бути завжди ближче до Тебе, Господи. Тобто бути ближче до присутності Господа. Тому що храм в Старому Заповіті символізував присутність Бога. Бог в храмі лише був. І Давид каже, я хочу бачити твою красу і хочу перебувати в храмі твоєму вічно, бути ближче до тебе. І повторюсь, ми не можемо пізнавати красоту чиюсь або закохатися в когось, при цьому не мати контакту, як фізичного, так і розумового. Ми повинні в своїх думках торкатися, об'єкту нашої любові. Ми повинні фізично бачити, щоб ще більше закохуватись. Так ми можемо з вами також і розвивати оцей шлях кожен день у своєму житті. Послання до Колосян, 3 розділі, 1, 2 вірші написані наступні слова, і вони повинні стати для нас чіткою вказівкою, як нам рухатись по життю. Незалежно від того, в яких ми обставинах, скільки у нас зайнятості, відповідальності, немає ніякого значення. Нам з вами потрібно прийняти цю вказівку чітко і без всяких заперечень. Отож, каже апостол Павло в першому вірші 3 післання до Колосян, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Думайте про те, що вгорі, тобто думайте про те, що догоджає йому, думайте про Його красу, про Його величність, перебувайте в Його присутності, і тоді ви ще більше пізнаєте Його грані красоти, тобто ви побачите, наскільки Бог красивий, величний, славний, і ви ще більше, ще більше закохаєтесь в нього. І ніякі шторми, ніякі проблеми, ніяке зло, яке є в цьому світі, не віддалить вас від Бога, не зможе мати жодного впливу на вас. Тому що ваша любов до Бога переважить всі гоніння, всі труднощі, всі переживання, всі атаки. І це найкращий, це найвищий вид життя, який існує на цій землі. Пізнавати красоту Господню, пізнавати Його велич, перебувати в Його славі, Його присутності і насолоджуватися цим, закохуватись ще більше і більше у свого Господа. Вірю, що це післання буде благословенням для вас і воно принесе славу нашому Господу. Амінь.